питати про курс, звичайно, валюти, про те, що у нас там ставка ен бе у залишить двадцять п'ять відсотків і так далі. Розкажіть, будь ласка, що буде з курсом, а, наскільки взагалі ефективною є банкова зараз банківська, скажімо так, політика, ну і тим більше там он Росія ж грозиться нам банківську систему обрушить а якимись там ударами. Це реально, нереально? Оце теж дуже цікаво було б дізнатися.
Ну, я почну з останнього. Я не знаю, як вони планують бити по банківській, банківській системі, тому що, в принципі, ну, те, що я знаю там дещо з початку вторгнення, воно так, воно в хмарах, воно за кордоном, фізично центри збереження даних, вони не в Україні або, або зосереджені і захищені.
Це ж в Європі.
Тобто в цьому сенсі, як то кажуть, щоб це було нашою найбільшою проблемою. А далі кредитування, яке насправді потрібно, незважаючи ні на що, нам потрібно кредитування малого, середнього, великого бізнесу під більш-менш нормальні відсотки. На жаль, нормальних відсотків зараз не може бути просто принципово, тому що Національний банк, наскільки я пам'ятаю, платить двадцять три відсотки річних за добові так звані депозитні сертифікати ен бе у. Тобто, якщо у комерційного банку, припустимо, є мільйон гривень, він кожного, кожного дня може класти на одну добу цей мільйон в Нацбанк на зберігання, і Нацбанк буде йому сплачувати двадцять три відсотки річних. Питання. Це абсолютно безризикова операція, абсолютно, тобто нуль ризиків ніяких. Нацбанк завжди віддасть. На відміну від кредиту, який надається підприємству. Не потрібно тримати людей, які оцінюють кредитоспроможність підприємства, спостерігають за ним, щоб все було гаразд, я маю на увазі в банку. Тобто це, як то кажуть, чисте вершкове масло. А оскільки двадцять три на нульовому ризику і нульових витратах, то ти ж розумієш, що дешевше, ніж двадцять сім двадцять вісім, банку не цікаво видавати кредити. Хто може взяти е, під такий відсоток? Я тобі скажу, це може взяти роздрібна торгівля, і це одразу плюс два відсотка до ціни, до речі, одразу, щонайменше, а може навіть три відсотка до ціни, тому що такий відсоток, е, високий, дорогий кредит. І можуть взяти ще агропромислові підприємства, які беруть там на кілька місяців, і в них також, ну, непогана прибутковість, тих, хто вціліли, вони можуть собі це дозволити. Все, всі інші не можуть, це неможливо. Тому е, велика проблема полягає, потрібно щось міняти, е, потрібно знижувати ставку, ну, потрібні нестандартні рішення, тому що е, під час війни використовувати такі канонічні, шкільні макроекономічні рішення – це наражатись на невдачу з е, ймовірністю сто відсотків.
Угу.
Так, е, ну, а тепер давайте такий момент, е, ще задам, а, ну, от просто хочу взагалі зрозуміти.
А, курс, курс.
Да, да, да.
Да, курс.
Чи що?
А, про курс ми не згадали, а дивись, ситуація наступна.
Да, да.
Все абсолютно чітко залежить від абсолютно тільки е, лише двох чинників. Це обсяг зовнішньої допомоги, який отримує Україна, і якість управлінських рішень по використанню цієї допомоги. Причому найсмішніша історія полягає в тому, що насправді обидва чинники залежать від якості управління. Тому що, ну, як розпоряджатись, це зрозуміло. Це потрібно, щоб якісні рішення приймав уряд і Національний банк. А е, буде яким чином потрапляти до нас допомога, це буде залежати від того, я, наскільки будуть якісно використані попередні порції цієї допомоги. Все, крапка. Тобто все майже на, ну я б сказав би так, на вісімдесят відсотків залежить від українського уряду і на двадцять відсотків залежить від е, готовності наших партнерів надавати нам кошти, від тиску з боку політичних супротивників всередині їх країн і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Але е, ти дуже уважно, значно краще за мене слідкуєш за настроями в Штатах, в Є С, і ти бачиш, що там градус, температура готовності протистояти Росії і загрозам збільшується. Тобто ці двадцять відсотків скукожуються. Тобто все, чим далі, все більше залежить виключно від якості рішень українського уряду, Українського національного банку.
Зрозумів. Ну, а тепер давайте подумаємо, так трошки закинемо шапочку наперед. От коротко, як вам здається, чи є нам щось, на що розраховувати в наступному році в плані якогось, знаєте, відштовхування від дна, в принципі, нашої економіки?
Е, найбільшим відштовхуванням було б, звісно, звісно, перемога, звісно, перемога і темпи далі.
Буде перемога. <laughs> Це очевидно.
Це перше. Наступне – це темпи отримання зовнішньої допомоги. І далі а, якість використання цієї допомоги для того, щоб розв... підтримувати українську промисловість, українську економіку. Наведу дуже короткий приклад. Буквально вчора пішла новина, що на скільки, кілька десятків мільйонів євро Франція надасть Україні рейки для відновлення там зруйнованих колій Укрзалізниці, оновлення зношених, ну і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Все класно, все чудово, але я волів би, щоб ці рейки були виготовлені, ну принаймні наступна порція, ну якщо там цю, окей, ми не встигаємо, то наступна порція має бути виготовлена в Україні за гроші е, тих же самих європейців. А дуже проста ситуація. У нас є два металургійних заводи, комбінат і завод о, в Дніпрі.
Вони, в принципі, можуть виробляти рейки, але там потрібні, ну, певні, не надто великі інвестиції. У нас єдине підприємство, яке виробляло рейки в промислових обсягах для залізної, для Укрзалізниці, це була Азовсталь, яка, на жаль, зруйнована. Тобто, окей, зараз ми не можемо виробити швиденько, ми подякуємо за цю партію рейок Франції, але далі нам потрібно, поки її буде, пере, як то кажуть, перетравлювати Укрзалізниця, використовувати в ремонтах, нам потрібно підготувати власні виробництва, за якісь кошти їх потрібно десь взяти, щоб наступні партії цих рейок за іноземні кошти, звісно, дуже дякуємо за допомогу, все класно, але були вироблені в Україні. Це дуже важливо.
Мгм. Зрозумів. Ну, безумовно.
Перемога, обсяги допомоги і якість її використання. Все.
Ну, безумовно, я сто відсотків з тим погоджуюся. Якість використання, ще б я сказав, дуже ефективний контроль наших західних партнерів за тим.
Це входить. Ти ж розумієш, що без контролю ніякої якості бути не може.
Ну, звичайно.
Ну, то ж таке.
Та сто відсотків, тому що просто коли ти бачиш, ну ладно, не буду знову ці розмови починати, але, ну, знову ж таки, ти бачиш оці вчорашні рішення Верховної Ради а, про будівельну мафію, про Конституційний суд, і ти розумієш, що, ну, скажімо так, е, на місці західних платників податків, з одного боку, я не хочу це говорити в ефірі, тому що це можуть використати потім проти України, але, знаєш, ну, я чесно думаю, що вони можуть собі задавати питання, ей, come on, а, ну, типу, український народ – це cool, ми готові давати їм гроші, а от цим ребятам точно? Ну, і як це все якось поєднати? От я...
А, я думаю, що потрібно, щоб вони ставили, в них є достатньо розумні експерти, аналітики і управлінці, вони можуть, от як не дивно, спонукати наш уряд, нашу владу до правильних кроків, публічно кажучи, ну от ми вам дамо ще там двадцять мільярдів, але, будь ласка, зробіть так, щоб вони не були розкрадені, а саме, і пунктів двадцять.
Ну, дай Бог, дай Бог, щоб так воно і було. Ну, закінчимо тим, що Європарламент сьогодні вже точно схвалив нам передачу, повторюсь, вісімнадцять мільярдів євро Макрофіну. Не дивлячись на всі спроби ублюдочної Угорщини нам... А, ні, ну, Угорщина не ублюдочна.
Ох, злий, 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 злий. Ні-ні-ні. Країна чудова, політики погані.
Так. Ні, ну, я маю на увазі Орбана, Віктора Орбана. Україну чіпати не будемо, дійсно, вибачаюсь, а от Орбан – це, звісно, прекрасна людина. Хоча, знову, знову ж таки, треба розуміти, що тут в даному випадку е, господин Орбан займався тупо виторговуванням собі свого ж бабла для Угорщини. До речі, виторгував. Менше, але виторгував. Е, Не дивлячись на всі ті претензії, які до нього були. Ну от, власне, бачите, на жаль, ми для цієї дуже цікавої, скажімо так, персони стали м, такою розмінною картою для того, щоб просто вибивати бабки з Європи. Не знаю, що може бути більш огидним, чесно кажучи, в такій історії. Ну, але от такі у нас сусіди, на жаль, що ж ти зробиш. Це реальність, друзі, подобається нам це чи не подобається.
Е, от. Дякую дуже вам за розмову. Це був Oleksandr Kramarenko, головний редактор видання Деньги точка ю а.
Навзаєм.
От, ну, а ми, друзі, з вами будемо сподіватися, що все так, як сказав пан Олександр, і буде, і все-таки в наступному році Україна в будь-, в усіх сенсах відштовхнеться від дна і зможе рухатись вперед. Дякую вам, побачимось, почуємось. Будьте з Радіо Київ, слухайте Радіо Київ і залишайтесь на дев'яносто вісім еф ем.
Попередження. Думки, що